Є! Є!
Хто?
О! А оце, куме, найголовніше питання. О, Василь! Ваш! О!
Василь? Мій Василь?
Ваш.
Наш Василь, наш!
Та він, начебто, хлопець і непоганий. Так що ж у нього є? У Василя вашого?
Є, є!
Та замовкни!
Замовкни тільки!
Ага.
Так, доню, йди краще звідси. Ой, не пристало тобі такої розмови слухати.
Донечко, йди! Ти погуляй трошки. До Наталки піду. До Наталки йди.
Піди до Наталки, розваж її.
Ага.
Хай вона там не плаче, не рюма. А.
Ага.
Так, ну а тепер кажи, звідкіля знаєш.
А ну давай.
Дочка хвалилася?
Та чого вона хвалилася? Але ж я знаю, що він.
А може не він?
Та ні. Ну.
Добре. Побалакаю з ним.
О! А оце, куме, вон, чуєш, куме, побалакай. Побалакай. Скажи йому, Василе, нехай він від неї відчепиться. Ну що він до неї приліпився? Хай він знайде собі дівчину кращу, багатшу.
А він знайде, знайде.
О!
Побалакаю наодинці.
О!
О!
О!